Але ще тут не прораховано, як буде складатися криша. Да? Тобто тут криша, вона така, я намагалася імітувати реальну форму, як вона є, вона така чотирьохскатна. От. Варіант іноді буває, ну, багато.
Надія Величко показує схему картонного замку.
Кожен роздруковується, збирається, <laughs> виявляється, що щось або не співпадає, або, ну, якісь елементи там все ж таки вони ж розвиваються і, скажімо, прикладаються при розкритті книжки.
Це Шарівський палац, один з кількох у книзі формату «поп-ап» «Палаци та фортеці України». Її представили до тридцятиріччя незалежності України. Поп-ап – книги зі схованими елементами, які розкладаються при розкритті книжки.
Такі книжки дуже популярні на Заході, бо зараз, ну, ми знаємо, що багато хто каже, що книжки зникають, але насправді книжки, скажімо, ну, змістовна частина книжки, вона йде до електронної форми, ну, це нормально, це дуже зручно насправді.
Робляться вручну та не відтворюються в електронному форматі, розповідає авторка книги.
А, а книжка, вона має ряд таких властивостей, які не можна відтворити в електронці, а це просто ця можливість гортати її, да? Якщо от ми пригортаємо, це вже така механіка, якої немає в електронному вигляді. Це можливість її торкатися, це просто такі просторові конструкції. І саме загострення таких якісно унікальних, скажімо, книжкових, саме через їх можна побачити, що тут інша схема цих веж.
Перший макет книги Величко робила з офісного паперу, коли була на карантині.
Я була, <laughs> насправді, коли це я збирала, я була якраз ковідом хворіла, і у мене тут були такі дуже цікаві, <laughs> цікаві, як на мене, технологічні рішення. Я потім по здоровому розуму дуже дивувалася, навіщо я це зробила і чому саме так.
Книга розкладається у три де-мапу України. Біля кожної споруди буде її історія українською і англійською мовами, а також ку ар-код, після сканування якого відкриється сторінка у Google Maps з координатами споруди та шляхами до неї, розповідає Величко.
Нам цікаво, щоб це побачила молодь, яка зараз, ну, є, мабуть, найактивнішим, да, вештою населення. Цілі цієї книги, так, щоб люди поїхали по цих місцях. Цю книгу ми хотіли б, щоб вона була, ну, подарунком закордонним, може, колегам, да, може, навіть дипломатам з компаній, з якими вони працюють. Тобто хотілося б, щоб ця книга презентувала також Україну в світі і презентувала її як європейську країну.
Величко каже, елементи книги друкуватимуть у типографії, а потім збиратимуть вручну. Продати планують з півтисячі книг. Вартість однієї – шістсот п'ятдесят гривень. Авторка говорить, половину прибутку віддадуть благодійному фонду «Спадщина ю ей», який займається реставрацією занедбаних історичних споруд.
У нас тут в одной башне есть вот такая волшебная дверь, которая, и тут окошко тоже, которое позволяет заглянуть внутрь, и там увидеть, там на самом деле котик.
Марина Сметана, Івана Грузинська та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.